Сьогодні ми чули читання на семи мовах. Як звучить це місце Матвія двадцять вісім, п'ять, шість? Коли вони дві жінки, коли заглянули в гріб, ну гріб – це не наше розуміння гріб, могила, яма, а гроби висікали в скелі, такі собі печери невеликі, в яких всередині було щось, підставка, на яку клали людину, яка померла. І коли заглянули жінки всередину, вони побачили якихось хлопців дивних, в білих одежах, яких сяйво йшло. І вони сказали, Матвія двадцять вісім, п'ять, шість, включіть, будь ласка, хай на екрані буде. А я б хотів, щоб ми прочитали зараз. Тоді, в той час, Палестина, Ізраїль, окупований римськими військами, назвою все місце, це місцевість Палестина. Там була мова грецька, давньогрецька. Мова спілкування, як колись в Радянському Союзі була російська в всіх республіках, всіх країнах. Так тоді була грецька. І Ісус говорив також в розмовній мові, вони говорили грецькою. Ангел озвався і промовив до жінок. Я б хотів прочитати зараз давньогрецькою мовою, як воно звучало, як вони говорили. Апокристей де енгелос епейтайс гюнайксис, мефобейте умейс, ойдагар оті Єсу ту естауроменен. Зенете ауксестін оге херенон хар, кайос епіне, дойте ідете ту топон он екейто. Неначе для нас воно нічого не розуміло, якийсь набір слів, але кожне слово воно має величезне значення як і в нашій мові, так і тоді. Ісус Христос, якого ви шукаєте, розп'ятого, акцент розп'ятого, його немає тут, Він воскрес. Христос воскрес. Дорогі брати і сестри, хочу е, декілька слів, такі роздуми, що можна в цей пасхальний день, пасхальний день Воскресіння Ісуса Христа, день Воскресіння із смерті, Кожна людина на планеті Земля рано чи пізно задумується над тим, а який буде його день останній. Правда? Рано чи пізно ми задумуємось над цим. Рано чи пізно ми думаємо, а що далі? А що буде далі? Що буде далі? І тут вступає одна річ. Як говорить світ? Знаєте, я колись ходив в моря штурманом і були в Барселоні на могилі Христофора Колумба. Така екскурсія у нас була. Ну, лежить там, не бачили ми його тіла, але пам'ятник стоїть великий. Відома людина, прожила якесь життя. В Парижі є Наполеону, також могила, пам'ятник. По всьому світі багато відомих людей на весь світ лежать їхні могили. Вони закінчили шлях, все. Яка надія в пересічної людини на майбутнє? Ніякої. От дивіться, які люди були, і вони лежать. І тут <coughs> читаємо в Біблії Йова чотирнадцять чотирнадцять. Йов, якого ми знаємо, такий муж віри, пройшов величезні випробовування, і коли прийшли до нього друзі, <coughs> він говорить їм, є Йова чотирнадцять чотирнадцять. Як помре чоловік, то чи він оживе? Нормальне питання. Йов задавав друзям, як помре чоловік, чи він оживе? Тоді ще не було Ісуса Христа, ще багато було тисяч років до нього. Тобто, <clears throat> реальність нашого життя, вона має якісь обмеження. Ми знаємо, що рано чи пізно це обмеження закінчиться. Як помре чоловік, то він оживе. Яку надію на всі дні життя свого ми покладаємо, на кого, на що? Ну, люди багато можна побачити в інтернеті. І як різні люди, маючи великі статки, як вони придумують щось, щоб продовжити життя свого тіла. До смішного доходить, але все одно вони помирають. Всі, хто жили перед нами на землі, вони померли. Ви згідні з цим? Я думаю, що всі згідні. Навіть, я думаю, кожен знає про такого відомого письменника Шекспір, Вільям Шекспір, Гамлет. І от в цій книзі Гамлет говорить, що я йду до країни, з якої ніхто ніколи не повертається. Весь, все мистецтво, все про це говорить, весь світ. Є країна, в яку йдуть і не повертаються. Але Ісус Христос змінив це. Амінь. Ісус Христос, написано, Він розірвав пута смерті. Смерть в останній книзі Біблії Апокаліпсис, або ж об'явлення Івана Богослова, є цікаві вірші, де написано: «І смерть, і ад будуть кинені в озеро вогнене». Смерть ми звикли малюють якогось в капюшоні чорному з косою. Підсвідомо, наче якщо таку смерть малюють, так це тоді жива істота смерть. А якщо Бог каже, що смерть і ад будуть кинуті, значить це також якісь істоти. Чи що це? Інформація для роздумів. Але я хочу вам показати Ісуса Христа. перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Апостол Павло вигукує просто: «Смерть, де твоє жало?» Переможена вона. Смерть переможена. Де твоя перемога? Де твоє жало смерті? Алілуя! Згадайте, коли Ісус Христос народився, на небесах співали, хвалу ангели віддавали, коли Син Божий війшов в цей світ. Кому вони віддавали хвалу? Тому, хто зараз народився там в Віфліємі у хліву, два кілограми чи три кілограми народилась дитинка. Ми дивимося фізичними очима. А Бог каже, це син мій прийшов, Спаситель світу, Машіах, Месія, той посланець, про якого говорили за тисячі років. Ще коли Єва, Адам згрішили, вже було сказано, що сім'я людське роздавить голову сатані, розіб'є його. І от народився цей Син Божий. Алілуя! Коли він підростав дванадцять років, ви пам'ятаєте всю цю історію, раз в рік ходили всі сім'єю в Єрусалим, в храм на поклоніння. І коли батьки повернулись, на третій день згадали, що загубили сина. Багато було там паломників цих, що йшли. І коли вони вернулись, він сидів у храмі з вченими мужами, раббе.
які досліджували Слово Боже, і говорив з ними на рівних, дванадцятирічний хлопець. Мати, як мати, що це ти, сину, з нами робиш? Ми за тебе так переживаємо, третій день шукаємо. Нормальна реакція мами. Він каже, а ви що, не знали, що мені треба бути в тому, Луки два, сорок дев'ять. Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві? Належить отцеві, можна сказати, той храм, який Бог сказав збудувати. Так, він був збудований, але в тому, що належить Отцю. А тому, що належить Отцю, він показав з його хрещення. Коли він вийшов з води і небеса розкрились, пролунав голос. Це син мій улюблений, в ньому благословіння. Ангел, неначе як е, голуб, зійшов на нього Дух Святий. Життя його змінилося від того життя столяра-плотника. Син мій улюблений, що я його вподобав. Потім його наступні сорок днів, сорок днів спокус від сатани лукавого. У мене питання, що робив сатана? Він хотів відвернути його від його майбутнього, від його шляху, того плана Божого, від тої місії його в світі спасти людей. Питання, у вас було таке після хрещення? Коли той же лукавий шептав, робив все, щоб відвернути вас від слідування за Христом? Було? Я думаю, що було. У кожного таке було. <clears throat> Він ходив, коли йому лукавий запропонував різні, різні, різні речі, він сказав: не спокушай Господа Бога твого. Амінь. І хотів би підійти до, що Ісус робив. Він проповідував Євангелію Царства. Він був євангелистом, він проповідував Євангелію. Питання, чи люди прийняли його? Дуже маленька кількість людей прийняла його. Більшість озлобились, хотіли вбити його, хотіли вигнати кудись. Сьогодні це так само. Нічого нового під сонцем немає. Декілька людей тільки пішли за ним. Книжники, фарисеї, коли він вигнав їх із храма, які продавали там корови, ці для жертвоприношення бізнес робили, вони озлобились також, а він сказав: ви, фарисеї, Книжники, ви як гроби побілені. Гроб побілений, а всередині мертвих кісток повний. Такі порівняння. Коли вони це почули, вони приєднались також до тих, хто хотів вбити його. А його зупинити вже було неможливо, і написано в Дії десять тридцять вісім, а він ходив, добро чинячи. Слухайте, вже багато було зцілень, воскресінь, багато було чудес. Якщо порівняти з тими людьми, хто, я говорив на початку, поховані десь в Барселоні, в Парижі, скільки вони речей, яких зробили, те, що він зробив, цього було, напевно, достатньо, щоб про нього всі пам'ятали, яке він добро робив, які зцілення, які воскресіння, які вигнання бісів робив. І були тисячі тисяч свідків. Але Господь мав інший план. <clears throat> Його могли назвати великим пророком, вчителем, як його і старались називати. Коли він був уже в страшних муках агонії на хресті, що він сказав? Тим, які поплюжили його, кричали: сам спасись, ти лікар, зціли себе сам, інших спасав, зійди з хреста і нам поможи. А він сказав до тих, хто його розпинали, пробивали: Отче, прости їм, відпусти їм, бо не знають, що чинять. Луки двадцять три, тридцять чотири. І коли він залишав тіло своє, я хочу, щоб ми тут згадали одну річ. Багато байок ходить по світу, що Ісуса вбили. Хтось там, євреї. Коли, зараз секундочку, Івана десять, п'ятнадцятого вірша, коли Ісус в Гефсиманському саду молиться до Отця, Він говорить дуже важливі слова. Тут взагалі, ви можете собі уявити, що ми бачимо Івана п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий розділ. Молитва Ісуса в Гефсиманському саду. А яка молитва? Це молитва, це розмова Отця і Сина. Ми присутні на розмові Бога Отця і Бога Сина.
Уявіть собі, це розмова не просто стоїть людина і щось собі молиться. З п'ятнадцятого вірша. «Як Отець мене знає, так і я Отця знаю. І я власне життя за вівці кладу». І тут він говорить, вівці, якщо ви пам'ятаєте, коли він до нього підійшла одна жінка і каже, поможи, зціли. Він каже, я прийшов до овечок Ізраїля загин, загиблих. Але потім він сказав, що до всіх людей прийшов. І от він говорить, я також маю інших овець, які не з цієї кошари, не євреї. Я і їх повинен припровадити. І вони мій голос почують, і буде одна отара, один пастир. Через це і любить мене Отець, що я що роблю? Власне життя віддаю, щоб його знову прийняти. Коли людину вбивають, він не має влади над своєю душею, над життям. Він каже, я життя віддаю, щоб його потім назад і прийняти. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Я маю владу віддати його і маю владу назад прийняти його. Цю заповідь я взяв від Отця. Я хочу це для того, щоб мати це розуміння, що ж сталося на Голгофі, чому кажуть, смерть переможена, чому ми чуємо, що Він воскрес, перемігши смерть. Коли Він зійшов в ті місця підземні, де біси утримуються. І написано, що Він і там проповідував Євангелію і воскрес. Не могла його смерть втримати. Третій день, коли було Воскресіння, коли ми читали тільки, що жінки прийшли, всі тоді думали, що це була катастрофа, їхній вчитель, їхній Господь помер, його поховали, вбили. І що зробили його учні? Вони були, їх показують такими сильними, але вони були звичайні люди. Ці молоді хлопці, чоловіки молоді, коли його вбили, коли в Гефсиманському саду його схопили, вони всі порозбігались, втікли. І написано, куди втікли? Після розп'яття, коли він був розп'ятий на Голгофі, вони пішли робити ті справи, які робили до того, три з половиною років назад. Хтось пішов рибу знов ловити, хтось інше. Вони розчарувались. І тут Воскресіння. Послухайте, <clears throat> це був не кінець.
Тому що він попереджав їх про це. Вони це не розуміли. Луки двадцять чотири п'ять написано: «Син людський, сину людському, треба бути виданому до рук грішних людей, розп'ятому бути і воскреснути третього дня». І він це повторяв і повторяв час від часу. Ніхто не розумів, що це піднесеним бути треба. Піднесеним, як змія Мойсей підніс, так сину людському треба буде піднесеним. Розп'ятий і знов е, воскрес. Нема його там, він воскрес. Перше про могилу. У нас, а є інша у нас заставка. Там могила, сьогодні виставляли її. Немає. Могила, відкритий камінь. Я думаю, ви багато бачили роликів, де відкривається камінь і Ісус виходить в білих одежах. Але трошки воно відбулось не так. Не трошки, а зовсім не так. Тому що коли прийшли і відчинений вже побачили камінь, камінь відчинився, нікого там не було. А його перед похороном взяли в пелени, замотали, а замотували як? До голови замотували в пелени, а голову окремо замотували. І тому тут в Писанні написано, коли вони зайшли, побачили, ну як в, в, кукол, в, в кокон зв'язані простині ці пелени, а окремо для голови. Він просто зник там зсередини, він воскрес. Як? Ну, я думаю, що е, Творець неба і землі, Творець видимого і невидимого, який знає кожний атом наш, той, який зупинив води Йордана, які стали як стіна, коли переходили Ісус Навин, той, який розділив море, коли Мойсей переходив, і також стіни моря стали, як, море, вода моря як стіни. Це для нас може бути трошки з фантастики. Я колись показував на цій кафедрі, брат Павло дитяче вів служіння. Ми взяли воду, людина, звичайна, трошки хімії, знання, вода. Взяли пів ложечки, кинули якогось порошка, і вода стала як холодець. Потім кинули щось інше, і вода знов рідка стала.
Це що, чудо? Ні, це хімія. Але хімія – це звичайна консистенція якась. Зробити воду аш два о ніхто не може. Хоч мають і H, і О. Будь ласка, з'єднати, щоб воно трималось купи, не можуть. Людина на вісімдесят відсотків із води. Як це із води м'язи зробити, кістки зробити? Тому що Слово Боже говорить, що перша земля була створена із води водою. Для нас це тяжко зрозуміти. Як? Оці скелі, граніти, базальти. Так, Господь каже, що на початку Бог сотворив. І там описується, земля була, або всесвіт цей був, як водяна куля величезна. Потім з неї щось стало траплятись. Ми, для нас це загадка, а коли Господь, його тіло, яке померло на третій день, воно, грубо кажучи, зникло в запечатаному склепі. Жінки це побачили. Потім він з'являється вже воскресший в новому, в новому тілі, але це його старе тіло, в ньому там рани від цвяхів, під ребром рана. Як він жив? А це написано було вже прославлене тіло, яке інші властивості мало. Він говорить з учнями по дорозі в Емаус, сіли їсти, вони його не пізнають. І тут, коли він хліб розламав, в них як очі відкрились, це ж Господь. І в долю секунди він зникає. Він зникає і за сорок кілометрів з'являється в кімнаті, де ховались учні, тому що фарисеї шукали учнів Ісуса. І він з'являється серед кімнати і каже: «Шалом, мир вам». Тоді не було Пилипа, Фоми не було. На, на другу зустріч з'являється Хома, і він каже йому: ти не віриш? Будь віруючий. Будь віруючий, не будь невіруючим. Ти віриш в те, що бачиш? Візьми, торкнись моїх ран, встав пальці в мої ребра. Будь віруючим. І що говорить Фома тоді? Івана двадцять, двадцять вісім. Господь мій і Бог мій. Потім п'ятсот учнів, він звертається до них і служить з ним сорок днів. В воскреслому тілі він ходить, служить, їсть з ними. І що є цікаво, ні одного заперечення немає про те, що це неправда. Ні одного. Хоч там написано, і більше п'ятиста людей бачили це, спілкувалися з ним.
І вони живі ще до сих пір. Це коли апостол Павло писав, він каже, що ці люди, які були з ним, вони ще живі. От, ідіть запитайте. Алілуя. Алілуя. І завершення. перше Івана п'ять дванадцять. Головний висновок з того, що ми сьогодні почули. Христос воскрес. Амінь. І ми воскреснемо. Але хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Послухайте, ну так ми всі живі. Господь говорить про те життя, яке ми сьогодні говоримо. Христос воскрес. І ми воскреснемо. Якщо ти маєш Сина Божого, то як Він воскрес, так і ти воскреснеш до вічного життя і будеш з Ним у вічності. Алілуя! Зараз, неначе це питання стоїть до кожного. Чи увірували ви в Сина Божого? Не в релігію, традиції. Моя мама так вірила, батько, дідусі. Добре, молодці, вони так вірили. Але чи ти віруєш в Сина Божого? Чи ти віруєш в Ісуса Христа, який життя за тебе віддав, не за, не за тебе, а за твої гріхи і покарання, яке тобі повинно бути? Він зняв з тебе покарання і дав вічне життя. Івана три тридцять шість. Івана три тридцять шість, ще одне місце. Івана три тридцять шість. Хто вірує в Сина Божого, уважно прочитайте. Хто вірує в Сина Божого, той буде мати життя. Ні, той має вже, той має вже життя вічне. Хто в Сина Божого не вірує, життя вічного не побачить, а тільки гнів Божий буде перебувати, ні, вже перебуває на ньому. У мене один заклик до всіх, хто дивиться нас онлайн, хто є тут, чи вірували ви в Сина Божого? Зараз буде молитва, молитва, щоб ми могли щиро серцями своїми сказати Господу: я вірую, Господи. Як я не вірую, але хочу зрозуміти, пізнати, то скажіть це йому, я хочу зрозуміти. Я колись молився одною молитвою: Боже, відкрий мені Твоє Слово, я нічого не розумію. Та, цікаво було на початку, як Бог творив землю, якісь там події, а далі все.
Господи, відкрий мені Писання Твоє. Відкрий, а Господь каже, це слово буде написане на серцях ваших. Коли ти щиро увіруєш, на серцях, серці твоєму воно буде написано. І написано, не треба буде тобі, щоб хто тебе вчив. Коли ти увіруєш в Господа, Дух Святий приходить на тебе. І Дух Святий тобі відкриває. Церква нам потрібна, так, де нас наставляють, підтримують, відкривають, навчають, як нести Євангеліє вже. Це другий крок. Але головне, чи віруєш ти в Сина Божого?